Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми п'ємо каву. Всім приємної кави. Якщо це ранок, приємного доброго ранку. І хочемо, я хочу запитати у духів кави, вищих сил, що заважає скинути зайву вагу. У кого є такі питання, проблеми, не вдається скинути зайву вагу. Яка істинна причина? Чи є переклади зайвої ваги? Чи щось зроблено на красу? Що заважає бути стрункою і струнким? Вдасться схуднути всі, хто мріє скинути зайву вагу, це вдасться зробити. Це кропітка робота. Так, я хочу подивитися. Дивіться, тут відбувається така річ. Стоїть залежність. Це може бути навіть алкоголь, може, ну, харчова залежність, цукор, солодощі. От. Це все через те, що ви з молоду, якби, ну, з дитинства, мали хибне уявлення про а, наслідки, я б сказала так, що вас обкладали оцею їжею, або ви бачили, що вживають, ну, що вживання алкоголю не призводить до негативних наслідків. Ну, як то хибно. Це більше як це хибне уявлення про те, що от солодощі, алкоголь Вони, ну, ви дивилися, що всі це так роблять, ну, дорослі, от ви коли були маленькі. І це норма, тобто все гаразд, вони ж не можуть робити те, що шкодить. От, і воно так заклалося, як програма стабільна. Але насправді це дійсно ворог, оці солодощі і вживання спиртних. Це ворог, і вони можуть викликати зайву вагу, наповнювати водою тіло. От. <clears throat> П'ємо дух кави, закликаю, допоможіть. Перенасичує вологою тіло. Мрія ваша здійсниться, ви станете потужним, якщо це чоловік, дуже сильним. І алкоголь тут будуть вживати тільки з намірами набратися, може, будуть якісь настойки, настоянки, користь, заради користі. Так, шлях відкриється. Скажіть нам, будь ласка, чи є негативний магічний вплив, переклади зайвої ваги, порчі на красу людини, що заважає саме в цьому плані скинути вагу? Так, дивіться, ще один момент вийшов. Три моменти. Так, я е, зрозуміла. Вам перше родичі, е, предки роду, вони е, мали, страждали від нестачі їжі. І дуже лихі часи. Це був голодомор, я так розумію. Є люди, в яких сильно постраждали предки від голоду, від штучного голоду, від цього Угу. Дуже лихі часи. Зруйновано повністю було життя у предків, зламана вся можливість заробити. І можливість взагалі мати їжу. І причому, що це було насильно, це їх а, вбили таким чином. От, це предки. І вони постійно просять їсти. Тут іде більше, треба з родом розібратися і викликати духів роду. Я закликаю, прошу, ви викликаю предків роду, прошу, скажіть. Так, потойбіччя. Прийшли предки роду, духів роду. Саме звертаюсь до роду. Це стосується багатьох українців. Так, ви, духи роду, ви мали страшні, страшний голод, голодомор, насильство над собою. Дуже сильне почуття голоду у вас було. Ми вас розуміємо, ми вас любимо і приймаємо ваш біль, і знаємо про це. І у вас не було змоги врятуватися, і такі були обставини при житті, і ви мали велике страждання від голоду і смерть від голоду. Але зараз е, ваше життя закінчилося, і ви в потойбіччі, ви в тому світі, де немає бути страждань. Ваше страждання закінчилося разом із вашим життям. Ви маєте цей голод відпустити, бо все це закінчилося. І ви маєте вознестись і знову народитися. І той, хто дивиться це відео, живе зараз і вже немає страждань, і нічого вам не винний, і ви йому також нічого не винні, бо це його власне життя.
Ваше життя вже закінчене, і ви маєте відпустити ці прив'язки, це страждання, бажання наїстися. Вже має бути покладено кінець цьому безкінечному бажанню їсти. Той, хто дивиться це відео, вам нічого не винний, і ви йому також, ви можете бути вільні і вознестися. Буде так, буде так, буде так. Відпускаю на віки вічні. Більше немає, припиняється страждання, почуття голоду, більше не тривожить, не турбує, буде так. Возносяться і заново народжуються, щоб бути щасливими. Буде так. Буде все сказане здійснено. Ці предки мають вознестися і заново народитися. Більше вони не страждають від почуття голоду постійного, потреби в їжі немає. Звільняють того, хто дивиться це відео, від цього страждання. Заперечую повністю весь цей негатив, посилаю ворогам, тому, хто зробив. Буде так. Дякую предкам роду. Ви маєте бути щасливі, потужні, страждання більше у вас немає, воно скінчилося. От так. І з духами треба так постійно, якби самому з, з ними розмовляти, бо є таке, що вони приходять і просять через вас, ви їсте, наче їх годуєте, але це зайва, бо ви ж не маєте постійної голоду, голодомору, у вас, ну, всіх, я маю надію, мають змогу придбати їжу і взагалі зараз нема такої, ну, такого страшного голодомору нема. От. І якщо зробити їм помин, свічечку, випічка, молоко, і поговорити, що ви вже вмерлі, ви не маєте, бо вони як застряглі, в них як вони не можуть від цього муки от, одійти, постійне прагнення їсти. Їм треба сказати, що все закінчилося, вони вільні. І вони можуть вознестися, упокоїтися і заново народитися без страждання. Так їх затягнула ця... Оце Росія робила з, з нами.
Прийшов цицик. Отаке питання. Далі, що ще? Хтось так має звільнитися від е, е, прив'язки насолоди від е, їжі, звільнитися в плані від е, солодощ, від солодощів. Це така річ, у вас е, хибне уявлення. Тут був стрес. Ви самі себе рятуєте, намагаєтесь заспокоїти свій мозок від того, що на вас напали, і постійно така йде напруга нервова. І для цього вживається їжа, солодощі в більшій кількості, ніж потрібно. І через це, ну, солодощ викликає, заспокоюється мозок, і нервова система себе рятує. Так, це порятунок. І ви тоді нормально можете існувати. Таким чином рятується нервова система. Це з одного боку правильно, що ви в такому плані, що а, ну, бувають такі ситуації в наш час, що психіка не справляється, дійсно краще вже їсти, щоб не мати травми психічну від цих подій. От. От. Я це залишаю, це забираю, заперечую. Треба знайти інший шлях. Ай, бо вже пішов перебір, перебір. Дуже сильно багато їсти солодке не можна. От. Порятунок себе від, щоб тримати мозок у балансі. Я це також заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть тому, хто дивиться це відео, замість солодких продуктів вгамовувати свою нервову систему розважальним, розважальним контентом. Це можуть бути всі розважальні відео. YouTube рятує психіку, дивіться смішні відео і дивіться комедії і гарну Фільми, комедії і музику. Ще більше треба гуляти. Природа, парки, всі водойми зараз дуже літо. Більше ходити і приємно спілкуватися. Якщо у вас немає з ким, знайдіть людей по інтересам. Має бути, якщо це любі спільні інтереси, це дуже відволікає і вам не треба їсти, вам треба розвагу шукати в простих речах. Це може собачники, якщо ви шукаєте друзів. Духів кави прошу, закликаю. Люди займаються квітами, шукайте серед квітів. Ну, однодумців треба шукати. Це вас врятує від, від стресу, по-перше, відновить ваш стан і врятує, щоб не набрати вагу, щоб не заїдати стрес. Більше ходіть по парк, ідіть у парк чи на природу, до річки, де куди завгодно. Але має бути насолода від цього. Якщо вам дійсно не хочеться цього робити, знайдіть туди, куди вам захочеться піти, тільки не їжте там, будь ласка. Прошу, вищі сили, допоможіть нам забрати цю а, прив'язку. Так. І ще одна жінка комусь дійсно зробила більше таку порчу, я так розумію, на красу. Це була краса. Угу. Красива жінка з дитинства, з молоду. Це зроблено на те, щоб ви розлучилися, щоб вас покинув коханий. Зверталися. Причому може бути близькою людиною, ну, родич.
Так, я хочу зняти оцей негатив весь. Заперечую, заперечую повністю. Це хороше. Заперечую. Заперечую. Причому ви самі багато разів знімали з себе, ну, попри все, ваша краса не може зійти. Ну, цей негатив, воно генетично дуже сильно, потужна краса передається. Весь негатив повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Заперечую повністю весь негатив, заперечую. Знімаю весь негатив, вертаю тому, хто зробив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відновити красу, нормальний стан. Буде так. Це також заперечую. А, заперечую всі прив'язки і програми негативні з дитинства, що заважають відновитися. Заперечую. Це з дитинства, так, те, що люди бачили, що думають, що це норма. Вживати алкоголь, їсти солодке тоннами – це норма. Ні. Насправді це все наповнює, переповнює тіло водою, важко рухатись. Так, заперечую всіх ворогів, одвертаю. Знімаю повністю весь негатив. Заперечую, знімаю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає тому, хто дивиться це відео, кинути зайву вагу. Буде так. Заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи. Заперечую. На скидання зайвої ваги. Заперечую весь негатив. Відкриваю дороги. Буде так. На скидання зайвої ваги, на стрункий стан. Більше нема жодної причини для того, щоб їсти солодке, вживати алкоголь. Буде так.
Змінюю прив'язку до солодкого, до алкоголю на прив'язку до прогулянок, до фізичних вправ, руханки, до розманітного такого веселого проводження часу. Більше нема причин для депресії. Відкриваю всі шляхи дороги на відновлення організму, на красу. Буде так. Зараз я хочу подивитися. Якщо це чоловік або жінка, відновлюється краса. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, допоможіть тому, хто дивиться це відео. Це камінчик е, гранату. Він е, камінь, е, який висушує вогонь і висушує воду, цю вашу всю депресію, всю стрес, всі негативні магічні впливи на ваш стан фізичний, робить вас струнким, красивим, красивою жінкою, стрункою. І силу граната втілює, щоб у вас була якась вогонь такий, щоб вони розпливалися. Буде так, вищі сили. Янголів-охоронців прошу, духів кави закликаю, допоможіть тому, хто п'є каву, дивиться це відео. І з нами скинути зайву вагу, відновити свою психіку, відновити емоційний стан і відсікти повністю всі прив'язки до солодощів, до алкоголю, до хлібу, до мучного, до картоплі, до всіх виробів із борошна. Відвертаю на віки вічні. Прошу, допоможіть перевести потяг. Ставлю відразу, щоб людині не хотілося вживати несмачне, бо більше цукор, несмачний алкоголь, несмачний, а борошно і картопля несмачні. І всі солодкі фрукти також несмачні. Більше кислі ягоди смачніші і лимони смачніші.
Вам можна жир вживати навіть, якщо це сало або м'ясо можна, але тільки не цукор, буде так. Відразу стоїть до цукру і борошняних виробів, і картоплі, крахмалю, кукурузи і картоплі. Буде так. І ставлю дуже, е, перевожу всю тягу до солодкого, до борошна, перекладаю на руханки, на прогулянки. Буде так. Більше немає ніякої насолоди від об'їдання, від вживання солодощів. Буде так. Відкриваю всі шляхи на скидання зайвої ваги. Вона вам не потрібна, вона вам заважає рухатися, бути щасливим. Буде так, буде так, буде так. Той, хто дивиться це відео, легко скидує вагу і дуже радісний настрій має при цьому. Буде так, буде так, буде так. Більше бажання вживати. Багато їжі, солодощів немає. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так що так, з радістю, легко, поступово, з веселим настроєм скидається зайва вага. Більше у вас немає потреби так себе доводити до цього стану. Стрес знімається руханками, прогулянками і приємним спілкуванням. За кавою запрошуйте людей на каву. Духів кави дякуємо. І гранат також він втілює втілення самої от краси, пристрасті людей струнких, висушує всі зайві рідини, зайву вагу. Буде так. Все, приємного вам дня. Дякую за увагу. До зустрічі.